Усім привіт! Сьогодні буду готувати яєчню з помідорами, але на турецький манер. Називається вона менемен і чимось може нагадати вам шакшуку, але насправді це інша страва. На відміну від шакшуки, у менемен не додають багато спецій. Але ви вільні люди, і якщо вам дуже хочеться, то можете додати все, що завгодно. Для цієї страви нам знадобляться помідори, перець. Зазвичай беруть зелений, більш простіший, але я такого на базарі не знайшла, тому беру червоний болгарський солодкий перець, яйця. Перець нарізаємо кубиками, не надто дрібно, не надто крупно, оберіть якийсь середній варіант. Зазвичай менемен їдять на сніданок, тому ця страва повинна готуватися швидко. Після цього переходжу до нарізання помідорів. Вони мають бути спілими, м'якенькими. Краще, якщо будуть рожеві, але в принципі можете взяти будь-які, які у вас є. Помідори ви можете почистити, а можете залишити зі шкіркою. Тут на ваше бажання. Відразу скажу щодо того, чи додавати в менемен цибулю. Виявляється, у Туреччині точаться такі страшні дебати стосовно цього питання. Щось приблизно нашої окрошки і те, чим її заправляти. Хочете – додавайте, не хочете – не додавайте. Я обіцяю, що я не розкажу ні туркам і вас засуджувати не буду. Не втомлююся вам повторювати, що кожне яйце потрібно розбивати в окрему мисочку для того, щоб подивитися, чи все з ним добре. Тобто розбили, подивилися, і якщо все добре, то перелили в основну миску. І виделкою перемішуємо так, щоб з'єдналися білки і жовтки. Сильно збивати не потрібно. Додаємо сіль. Паралельно поставте нагрівати пательню. Вибирайте таку посудину, яку ви потім зможете поставити на стіл, бо менемен найчастіше подають саме у сковорідці. Розігрійте шматочок вершкового масла та кілька ложок олії. Коли вони нагріються, викладіть перець. Коли перець стане м'яким, додаємо томати і солимо. Мої помідори повністю стали м'якенькими. Нам треба їх прим'яти. Це можна зробити або ложкою, лопаткою, або отакою чавилкою для картоплі. І от тепер додаємо яйця.
Я злегка перемішую, сильно мішати не буду. Часто можна помітити, що в менемен додають якісь м'ясні продукти або шматочки сиру. Так виходить набагато смачніше. Ну і смажити цю страву потрібно кілька хвилин доти, доки яйця не приготуються і в моєму випадку доки не розплавиться сир. Трішки пластівців чилі на останок. Нарізаємо хліб, бо їсти таку яєчню без хліба – це просто злочин. В залежності від того, як ви більше любите, ви можете зробити більше соусу або більше яєць. І я хочу сказати вам, що це дійсно дуже смачно, тому я не дивуюся популярності цієї страви. Обов'язково спробуйте і напишіть, як вам. Також дякую всім за... Яка класна моцарела.